Астрад, Елвін і Флайпет. Він Піглан і Херобрайн. Кселют і Незер. Кінець.
Про що ми говорили? А, так, точно. Ми ж говорили про те, що ти. Так, точно. То, чого ти. Ми знайшли того, чого ми того так не робили?
Так, я не розумію. А той, де ти там весь час був, Херобрайн?
А, ти хочеш це знати? Та ми, ну, в Пігленора просто.
Я думав, що він потонув чи помер, чи він на землі.
А, ні. Він не був на землі, телепортувався. Я не знаю, як так вийшло, що він пропав Незер, але так, сам не знати правду.
Яку правду?
Ну, яку? Коротше,
Зараз де Херобрайн?
А, з лейтенантом Пігленором, нас може там щось говорить про колах. А, так, про що ми говорили? Може, ти хочеш приєднатися до нашого повстання проти Незеру, білих лазерян або білих, білих?
Білих?
Так, що білих будуть робити революцію, що ми можемо принести християнство, але я не впевнений в тому, що нас це вийде.
Ну, я навіть не знаю.
Ну добре, як подумаєш, то не скажеш.
Добре, Свін Піглен. Та, привіт, Херобрайн, ласка, pro colour, будь ласка, покинь поки що. Мені треба поговорити там з лейтенантом Пігленогом. Добре.
Ну, трошки пізніше я тобою поговорю.
Проти того, що іншого. Добре. Лейтенант Пігленог.
Що ти хочеш? Я розумію, що
Пане, я розумію. Але пробачте всіх.
Я тебе теж пробачаю.
Добре, я пішов. Мені наступне поговорити саме з психологом.
Дякую. Добре.
Та що? Херобрайн, ти розумієш, що я то тоді, що було, я як зник. Та, я все чую, я все слухаю. Я хочу сказати, що я є.
Не кажи, що ти принц.
Який принц? Це про інше, він нас сказав про інше. Ти якийсь підозрілий. А, ні, я не підозрілий. Тож, ти не хочеш знати, а чому ти. Де ти часто попадав? Ну, я був свій лейтенанта Пігленога, тому виконував місцеві різні місії, тренування і десь так.
Цей самий час ти був лейтенанта Пігленор. Так. І ти на мене очі запитати, а де Астрат? Я сам не знаю. Ми всі коли тоді все ми сталося, що ми думали, що ми потонули, і ми всі розділилися. Як я не знати, де цей Астрат? Звідки я знати, де цей Астрат? Можливо, він теж в Незері, можливо, на землі. Звідки це знаю я? Так. Ти справді не знаєш, але я думав, що він десь є. І я думав, що він з тобою, але я помилявся. Тож ти хочеш, я тобою, хочу тобою одне поговорити. І нам, будь ласка, фразу, я хочу тобі щось одне показати. Добре, але що? Ідем. Ідем, мій друже. Херобрайн, ти щось прикриваєш? Ні. Я нічого не прикриваю. Про колор. Як тобі сказати, твій то друг. Та, мер. Мер? А що з мером? Він преступник. Який ще преступник? Херобрайн! Це мій друг. Як він може бути преступником? Про що ти говориш? Я не розумію. Який преступник? Всі, ми з тобою дивилися, проти хто? Інше час. Що? Який інший час? Флаверс! Gevittur, що ви тут робите? Я хотіла тебе попередити. Та й Херобрайн. Blue Flowers, це ж мій друг. Друг? Кажуть, що твій друг? Та він є принцем Незеру. Смішний жарт, Blue Flowers! Який він принц Незеру? Він мій простий друг, він простий. Який принц Незеру? Ти мені досі не віриш? Він принц Незеру. Не треба його довірити. А як він захоче когось своїх друзів вбити? Чи тобі нашкодити? Що тоді буде? Blue Flowers, заспокойся. Він мій друг. І... Так, слухай, Blue Flowers. А як справді ненормальний, ти він нормальний. Він мій друг, він не захоче вбити моїх друзів. І тим більше мера, і Флай, і Фаєрпета. Як він може таке зробити? Колер, послухай, це дуже погана ідея його слухати. Тобі не знаєш, що ти може від нього можна чекати. Та він нормальний, Blue Flowers. Йому можна вірити, тому що він, ну, нормальний. Херобрайн. Проколер, це погана ідея. Ти сам знаєш, як буде тоді. Він до мене не шкодить. О, а як то? Це його цього ведмедя звати Барон. А, hello. Привіт.
Та Blue Flowers тобі. Ні. Я хочу, що тобі ще одну скажу одне pro colour. Одну правду. Яку правду? Твій друг мер це є. Хто? Ха. Преступник. Ні. Наче тебе чекаю на реванш, щоб битися. Що? Ти здурів? Я хочу так все випроводити. Тож ти будеш готовим? Добре. Я буду прийму твоє. Тож, добре. Pro colour. Ох, ні.